Мамочка,
Що, моя квіточка?
Папа хоче на вечерю картопельки.
А папа любить маму?
Обожнює.
Більше, ніж картоплю?
<laughs> Не знаю, спитаєш його сама.
Ну тоді давай вкопаємо її разом із нашими підписниками. Ходім. Ясечка, а ти пам'ятаєш, в дитинстві була така пісенька? Антошка, Антошка, ходім копать картошку. Пам'ятаєш, як з бабкою Людкою співала її?
Угу. Да.
А по коліна рідний край.
Угу.
Тоже пам'ятаєш? Ну тоді пішли, Антошка, копати картошку. Так. Вдягаємо рукавички. Зразу кажу, що сорт не знаю. Це сорт наших друзів, картопля, яку вони нам привозили їсти. Тиждень тому вона була обрізана. О! Тілі-тілі, тралі-валі. Ну, це в нас все так. Нормально. Нам треба привикати справлятися без папи, правда ж?
Угу.
Ну що, погнали. Без прикрас, одним дублем. Зараз тільки херак і виноград. І виноград. Ой, люблю я цей виноград. Тілі-тілі, тралі-валі. Так, це морквочка. Рахуємо. Один картопель, два картопель, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ну, 17, 18. У нас відходів немає. Ми їмо всю. 18. Ну, так як ми всі любимо картоплю, то я думаю, що цього одного корчика нам буде мало. Тому давайте викопаємо ще один. Сухо. Капець. Так, давайте це сюди поставимо. Це сюди. Це якийсь зеленіший. Можливо, це якийсь інший сорт. Давайте попробуємо цей.
Якось так, щоб там мої грязні ноги не було видно, бо це я поливала картоплю і вся обдризкалася в болото.
Добре.
Ні, я помию, чесно. Обіцяю. Ух ти. Теж така якась рожева. Так, дивимося цю. Ух ти, клас, скажи, катарсис. <laughs> Ой, клас. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну, 9, ну, 10. Так, накриємо. 10, 11. Ой, шкірка дуже ще ніжна. 12. Так, все. Ну, що скажете, як вам урожай? Два корча. Посаджена була в середині березня під агроволокно. Нічим не удобрювалося, раз поляла зброженим бур'яном. Ну і скільки там в мене ще на початках вистачало шланги, кільканадцять раз, тобто більше 5. Я її все-таки скільки могла дотягнутися, стільки поливала. Будемо смакувати картопелькою. Ти будеш їсти картоплю?
Да.
А ще що?
Кабачки хочу.
Ти хочеш кабачки?
Угу.
Ну тоді пішли по кабачки.
Пішли.
Знаєш, доте, я тебе маю розчарувати. Кабачків немає.
Як немає?
Ну, так немає.
Такого бути не може.
Йосик, ти у нас тут сторож на городі. Де кабачки? Ага. О, диви. Трах-ті-бідох-ті-бідох, трах-ті-бідох-ті-бідох, сім селябім. Кабачки, явіться!
Ти куди йдеш?
Заглянь.
Куди?
Туди.
Куди? Ага.
У нас навіть горіхи видають кабачками.
Особисто.
Ну правильно, якщо немає горіхів уже восьмий рік, то хоч кабачки будемо смакувати кабачками. Ням-нямка. Смакотушечка, правда? Боже, як круто, коли на городі все даром, правда, доця?
Да.
Пішли собі, як в АТБ в Черкасах на Луначарки. Набрали всього, тільки там треба телефоном пікати, а тут же ж не треба, правда? Вечеря готова. Урочисто тобі вручаю, донечка. Працюй, а мамочка ще буде картоплю поливати. Нашим підписникам па-па. Дякуємо, що були з нами.
Сьогодні відео про картоплю, а завтра відео про те, що робить Олексійович там на подвір'ї. До завтра!